Вітаю! Сьогодні покажу, як робляться убавочки при в'язанні іграшок amigurumi. Убавка – це пров'язування одного стовпчика без накиду із двох стовпчиків попереднього ряду. Ось вони, два стовпчики попереднього ряду. При в'язанні іграшок використовуються два способи виконання убавочок. Зараз я покажу їх по черзі. Отже, перший спосіб. Починаємо в'язати, як зазвичай, стовпчик без накида. Вводимо гачок у петельку, підхоплюємо ниточку робочу, але не пров'язуємо, а вводимо знову у наступну петельку, стовпчик у наступний, і знову витягуємо робочу ниточку. Ось у нас вже три петельки на гачку, і тепер знову підхоплюємо ниточку і пров'язуємо усе разом. Ось у нас вийшла така убавочка. Видно, ось тут два стовпчики попереднього ряду, з них йдуть дві петельки, і ми їх пров'язали разом однією петелькою. Зараз пров'яжу два стовпчики без накиду просто так, щоб відступити від тієї убавочки, і покажу другий спосіб, як можна зробити непомітну убавочку. Отже, другим способом пров'язуються убавочки за передні полупетлі. Ось у нас перша полупетля першого стовпчика і ось друга. Для виконання убавочки підхоплюємо першу полупетлю, другу полупетлю, позаду залишаються дві полупетельки. Робочу ниточку підтягуємо і протягуємо її ось так крізь підхоплені полупетлі. Але далі не пров'язуємо, не накидуємо ось так робочу ниточку і не протягуємо, а просто отриману петельку крізь полупетлю витягуємо ось сюди у петлю на гачок. Ось так. У нас виходить ось така непомітна убавочка. Покажу ще раз. Ось у нас петельки, передня та задні полупетлі. Вводимо гачок під передню, під першу передню полупетельку. Ось так. Вводимо її. Можна трошки її відтягнути, щоб було зручніше. Далі вводимо гачок під другу полупетельку, ось так. Ввели, теж підтягнули. Позаду залишаються полупетлі. Підтягуємо робочу ниточку, протягуємо її крізь ці підхоплені полупетлі. І далі протягуємо крізь петельку на гачку. Ось так. Ось у нас вийшла така непомітна убавочка. Я при в'язанні іграшок використовую саме такий спосіб виконання убавочок. Мені він подобається найбільше, тому що у полотні, у іграшках вони майже непомітні. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякую за підписку.